Всім привіт, друзі! Мене звати Nastya Kovalchuk, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. У сьогоднішньому такому теплому, комфортному відео ми з вами поговоримо про analog living, аналогове життя, як це модно називати зараз. Це формат, підхід до життя, коли ми з вами не просто скролимо стрічку цілими днями, а реально живемо наше офлайн життя. І мені дуже б хотілося поговорити з вами про це і поділитися тим, що би я хотіла впровадити в своє життя для того, аби бути більше офлайн. Взагалі про це аналогове життя почали говорити ще в кінці минулого року, і почали з'являтися різні відео в Тіктоці про ці analog bag, там, де в людей є такі сумки, де дуже багато різних елементів, які можуть зробити ваше офлайн дозвілля дуже цікавим і активним. Там різні фломастери, щось вишивати, наклеювання для скрапбукінгу, для будь-чого. Тобто це така bag, де ви можете завжди щось для себе дістати, поробити офлайн, для того, аби менше скролити, менше сидіти в діджитал світі і більше бути присутнім тут і зараз. Мені дуже сподобалася ця концепція, тому що насправді я помічаю, що всі ми починаємо втомлюватися вже від діджиталу, його стає в нашому житті дуже багато. Ми часто живемо більше в діджиталі, ніж в реальному світі, і хочеться додавати в своє життя якісь хобі, якісь активності, які будуть тебе відключати від цього діджитал світу, і ти будеш робити щось, що з ним взагалі не пов'язано. Тому я думаю, що люди все більше і більше і більше будуть приходити до різних таких маленьких хобі, і тебе відволікають від всього, що відбувається в діджитал світі. Хочу сказати, що з початку року я помітила серед людей, на яких я підписана, дуже сильну активність в тому, аби робити якісь офлайн штуки, знаходити нові хобі. Наприклад, вже я бачила декілька людей, які почали в'язати, прям в'язати різний одяг. Колись, знаєте, для нас з вами це було ніби ще на уроках праці, бабуся робить, але точно не було асоціації, що можна так сісти, пов'язати. Якось це було не класно. <laughs> А зараз люди приходять все більше до того, аби робити такі речі, робити щось, що тебе заземляє, заспокоює. І в'язання прям супер клас, але я точно не буду це робити, бо вже мене ніколи ніхто не міг нормально навчити все, що пов'язано з трудовим навчанням. Просто захоплююсь людьми, які там в'яжуть, якісь макраме роблять, от всякі такі штуки, які пов'язані от з такою дуже сильно ручною діяльністю. Я дивлюся і кайфую від цього, але сама братися за це не буду, тому що дуже вмію і якось, знаєте, нема в мене стільки ресурсу для того, аби вчити настільки щось нове. Дуже часто люди починають там вивчати щось нове, ходять в якісь нові місця, бібліотеки, музеї, мистецтво розглядають, тобто вивчають якісь нові напрямки, не тільки роблять щось руками, але й вивчають щось нове, що їх оточує. Цей пункт мені дуже подобається, і я дуже би хотіла його в своє життя додати. Я ще з початку року пишу ці бакет-лісти, що я хочу зробити, що я хочу точно встигнути протягом року.
Бо насправді навколо нас є стільки всього цікавого і стільки всього цікавого можна поробити. Того, щоб там вихідний провести в торговому центрі, можна піти на якусь виставку, можна піти на якийсь новий досвід, гончарство, якась ліпка, симулятори, ніби ти летиш в літаку. Ну, тобто багато-багато активностей, які можна поробити, але ми обираємо там піти в торговий центр, купити якусь нову річ, або посидіти в тіктоці весь день, або дивитися серіал. І воно все нас розслабляє. Можна і розслаблятись, і отримувати новий досвід. І я дуже хочу цього навчитися. Я прям реально мрію навчитися проводити свої дні, вихідні, додавати до них більше ось таких офлайн активностей, які будуть вчити мене чомусь новому. Навчання будь-чому новому, воно дуже допомагає нам ментально, фізично розвиватися, не старіти. Тому щось нове в житті нам потрібно завжди для того, аби ми з вами <laughs> довше не старіли. Люди часто обирають, наприклад, малювання. Це можуть бути різні розмальовки, або картини, або картини по номерам. Дуже-дуже багато є варіантів. Ви можете обрати те, що подобається вам. Я колись імпульсивно купила собі, знаєте, ось цей такий великий блокнот з фломастерами, з тим всім для того, аби розмальовувати. Я це поробила 2-3 дні і перестала, але зараз вже думаю над тим, аби повернутися до малювання, бо мені насправді дуже подобається цей процес. На фоні часто включаю серіали, але я не можу і то, і то робити, бо мені серіал хочеться прям дивитися. Можливо, це будуть аудіокнижки, можливо, якісь подкасти, можливо, я і навчусь в тиші розмальовувати щось, просто відключати голову, але поки мені треба щось на фоні і якось, знаєте, налаштувати для себе цей процес. Те, що я вже дуже-дуже-дуже хочу, і я це побачила в Threads, люди купляють такі дироколи, які в формі поштової марки, і просто беруть з різних газеточок, різних упаковочок, вибирають найгарніші місця, роблять такий штампік, вибирають його і цю таку ніби поштову марочку клеять в собі в блокнотик, і виходить дуже-дуже красиво. Я просто коли це побачила, я зрозуміла, що для мене, по-перше, це дуже легко, ну, фізично ти це робиш, але це дуже легко, це розвиває твою надивленість, бо навіть там дівчинка просто взяла якийсь йогурт, а вийшла така класна марка, вона така стильна, і я б ніколи не замітила, що в цього йогурта є така красива упаковка насправді. Дуже класно допомагає розвивати надивленість, спосіб відволіктися від діджитал світу, поробити щось руками, але воно не є дуже важке і навіть не є дуже дороге, бо цей дирокол можна купити на Аліекспресі і собі блокнотик взяв, клей взяв, все, більше тобі нічого не потрібно. Тому це те, що я прям наступне хочу зробити. Мені дуже-дуже сподобалася ця ідея. Буду все клеїти. Наступних влог, якщо ця звичка в мене вкоріниться, я вам обов'язково покажу те, що в мене виходить. Не можна сюди не додати journaling. Дуже багато людей почало повертатися до того, аби писати руками, аби записувати свої думки. Часто людям цей journaling може заміняти психолога, або додатково до того, аби займатися в терапії, ти можеш прописувати свої думки. Я повернулася до нових сторінок, почала вже знов писати 3 сторінки кожного дня. І мене, по-перше, дуже сильно болить рука, <laughs> але це нічого, тому що насправді це дуже допомагає вивільняти емоції, вивільняти думки, вивільняти все, що сидить в тебе, вже накопилось в твоїй голові і хоче кудись випригнути. Дуже важливо писати саме 3 сторінки, ніби навіть коли в тебе здається, що вже немає ніяких думок, Ти через те, що маєш дописати 3 сторінки, ти починаєш вивільняти те, що сидить в тебе підсвідомо, і це реально дуже класно. Я навчилась робити в такому клубі, де дівчата займаються саморозвитком, і там дуже багато людей це роблять, тебе підтримують. Ти дивишся, що вони це кожен день роблять, такий: добре, я теж буду робити, і воно реально працює класно, ця мотивація. Journaling – це те, що я знову повертаю в своє життя, я хочу більше писати, це розвине мою руку, це буде допомагати мені вивільняти мої думки. І те, що теж я роблю для того, аби відпочивати від діджитал світу і займатися своєю головою, <laughs> як то кажуть. Також люди дуже часто заміняють щось діджитал на щось таке фізичне. Вони заміняють камеру на телефоні на плівковий фотоапарат, щоб, знаєте, більше отак фізично відчути це. Або ігри на телефоні люди заміняють на судоку, кросворди, таких стареньких, як було в газетках. Зараз є такі маленькі журнальчики, всі продаються, і я все більше, все більше в сторіс людей бачу, як вони, наприклад, сидять, п'ють каву і розгадують судоку або розгадують кросворди. І це такий вайб, я не знаю, мені дуже подобається цей тренд на це аналогове життя. Це якось мені вселяє надію, що ми все-таки не будемо жити тільки в цьому діджитал світі, а ми будемо повертатися, і це буде трендово повертатися до цього фізичного життя. Прям кайфую, коли бачу, коли люди сидять, читають якусь газету, або розгадують ці кросворди судоку, або фоткають на плівковий фотоапарат. Воно якось так все трушно, таке, ну, життя відчувається реально. Бачила, що люди відновлюють підписки на різні журнали, там іноземці на The New Yorker, в Україні можна зробити підписку на Forbes, наприклад. Тобі приходить фізичний журнал, ти зранку п'єш каву, його читаєш. Це так класно, так атмосферно. Мені дуже-дуже подобається цей тренд. Також, звичайно, якісь побутові штуки ми можемо переводити в фізичний формат, наприклад, не планувати в діджиталі, а планувати у планері. Я це роблю завжди і давно, бо мені це дуже подобається. Я почала собі вести трекери звичок, там я почала прям фіксувати максимально і свій місяць, і свій день, і свій тиждень, і мені це дуже-дуже подобається. А ви бачили, наприклад, людей, які щось садять, займаються садівництвом, там вирощують на балконі якісь мікрогріни? Це так вайбово. У мене в хаті нема місця на такі штуки. Мені дуже подобається спостерігати за тим, як люди таке роблять. І взагалі до цього пункту хочеться додати, що мені прям зараз сильно подобаються блоги, які транслюють ось це таке просте, повільне життя. Я люблю надихатися тим, хто багато досягає, багато що робить, постійно в русі. Але ось це спостерігання за людьми, які живуть повільне, класне офлайн життя, воно мене дуже сповільнює, воно мене повертає до реальності, і я прям кайфую. Тому, якщо серед ваших підписок є більше успішних блогів, які кожного дня рухаються, щось роблять, кудись біжать, майте таку певну тривожність, спробуйте підписатися ще на людей, які живуть ось таке активне офлайн життя, спокійне, розмірене, кожного дня одне і те саме, оця рутина.
Воно дуже заспокоює. А ще я помітила, ну, завжди був тренд на 10 тисяч кроків, але цього року прям люди активно почали ходити дуже-дуже багато, знімати про це відео. Мене це надихає. Я ще поки, знаєте, через таку погоду не дійшла до того, аби прям ходити кожного дня по 10 тисяч кроків, але мене прям дуже надихають такі відео і те, що люди хочуть рухатися, люди виходять на вулицю, люди спостерігають за тим, що відбувається навколо. Або ось ці відео, як люди йдуть з одного міста в інше, просто насолоджуючись цим вайбом, тишею, такий міні-похід. Все так надихаюче, хочеться теж, знаєте, встати, порухатися, щось поробити. Мені здається, що ось це ходіння активне, воно дуже класно допомагає боротися з цим скролінгом, бо ти ходиш, тобі незручно сидіти в телефоні, ти будеш щось слухати або просто дивитися на пташок, і пройде ціла година, і ти замість того, щоб проскролити цю годину, ти зробив щось дуже-дуже корисне для свого організму. Тому таке мені сильно лайк. І, звісно, я дуже хочу почати готувати вдома. Я про це вам говорила вже 100 разів, декілька днів можу це поробити, а потім просто ось це таке активне життя, воно тебе включає, в тебе багато роботи, в тебе багато навчання, багато активностей, але окрім того всього дуже багато скролінгу, так просто, знаєте, коли в тебе багато роботи, навчання, ти не вилазиш з цих телефонів. Працював, відпочив в телефоні, повчився, відпочив в телефоні, і це просто по кругу, і не знаходиться взагалі часу щось приготувати. І мені здається, що ось ці всі доставки, їжа з сільпо. Чому це стало таким популярним? Тому що ми почали жити в діджиталі, і ми просто не встигаємо в своєму реальному житті готувати, щось робити і насолоджуватися від цього процесу. Нам просто треба щось швидко поїсти, ми йдемо там в сільпо або замовляємо доставку, і все, і нам окей, ми не сильно запарюємося. А я сильно-сильно хочу навчитися готувати сама, отримувати від цього задоволення, просто стояти на кухні, щось додавати, дивитися атмосферні відео, або слухати якусь музику на програвачі, робити таке лайтове класне світло, готувати якісь нові рецепти. Замість того, щоб просто ввечері сидіти і скролити під їжу з сільпо, мені хочеться перед тим потратити 40 хвилин на те, щоб це гарно приготувати, тоді поїсти. І коли я це роблю, я отримую таке задоволення. Такого задоволення в моєму житті може бути більше, якщо я буду обирати офлайн, а не діджитал активності, коли маю на це час. Таке у нас з вами було сумбурне відео, але просто я настільки зараз надихаюся цією всією естетикою аналогового життя. Мені дуже хотілося з вами поділитися. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви, можливо, вже впроваджуєте в своє життя. Чули ви взагалі про таке поняття? Що би ви хотіли додати, що ви вже додали? Мені дуже-дуже буде цікаво почитати. Обов'язково підписуйтесь на цей канал і зустрінемося з вами в наступному відео. Всім па-па!